Вітаю вас, мої любі! Мене звати Віта, а ви завітали на канал Вікторія Буряк. Потихеньку буду готуватися до другого звіту у спільному проєктові «Краса із залишків пряжі», який організувала Наталя з каналу В'язалки від Наталки. Як я й казала, що найперше я буду вив'язувати залишки в шкарпетки. І от в мене вже завершилася друга пара шкарпеток. Її вага приблизно десь до 111 грамів. Десь записала, але не запам'ятала. Як бачите, звичайні шкарпетки. Набір петель в мене хрестообразний, або, як ще кажуть, болгарський зачин, звичайна резинка 2х2. Потім звичайна лицева гладь, звичайна бабусина п'ятка, звичайне стрічкове закриття миска. І ось цю пряжу коричневого кольору я вже повністю вив'язала. Тому прийшлося завершувати зовсім іншим зелененьким. Так, це в мене вже ще одна пара шкарпеток. Скоріш за все, на той час, коли буде виходити цей звіт, цієї пари шкарпеток у мене не буде. Тому я її показую. Але хто ж нам заважає в'язати ще шкарпетки? І ось з пряжі сірого кольору я почну в'язати ще одну пару шкарпеток. Відв'язала я вже дві шкарпетки методом Helix, вив'язуючи усі залишки сірого кольору майже за одним складом та товщиною. Визначаю я тактильно, бо не всі залишки я знаю з чого та якої пряжі. Так, сонце засвітлює трішечки, вибачаюсь, але поки є змога, знімаю. Ці дві шкарпетки я вже дов'язала до 5. І ось в моїй чарівній, отак вам складу, в корзинці є ще залишки сірої пряжі. Не знаю, наскільки мені вистачить, якого розміру, але буду старатися встигнути до звіту вив'язати цю пару шкарпеток. Хочу вам показати, яка в мене вийшла пара шкарпеток сіро-чорних відтінків та кольорів. Ці шкарпетки розміром приблизно 41-42, вага цих шкарпеток 95 грамів. І це ще не все, адже ще в січні місяці я в'язала із залишків пряжі ще одну пару шкарпеток.
Якщо у вас є такі маленькі клубочки шкарпеткової пряжі, з них можна вив'язати дуже шикарні шкарпетки. За основу взяти якийсь більш великий залишок шкарпеткової пряжі та почати в'язати. Я вам покажу зараз, як потихеньку народжувалася ще одна пара, четверта за січень місяць пара із залишків пряжі. Ось така надзвичайно цікава пара вийшла з залишків шкарпеткової пряжі. Це приблизно на розмір 43-44. Вага цих шкарпеток складає 84 грами. І от зараз я вам покажу, скільки в мене залишків знадобилося, аби вив'язати цю пару шкарпеток. Рахуємо 1, ось такий чорненький рябенький 2, сіро-синій 3, такий болотний 4, 5 і коричнево-зелено-сірий 6. Тобто 6 моточків залишків шкарпеткової пряжі різними за вагою дали таку цікаву неповторну пару, бо дійсно ні в кого ніколи такої пари не буде. Залишки пряжі для цієї пари підбиралися за приблизно однаковою кольоровою гамою, аби вони гармонійно так дивилися. Тому, любі мої, якщо у вас залишаються маленькі клубочки шкарпеткової пряжі, відкладаєте їх окремо, та за допомогою чарівного методу Helix у вас вийдуть неповторні шкарпетки. Якщо підвести підсумок мого в'язання у січні місяці в спільному проєктові «Краса із залишків пряжі», то це 4 пари чоловічих шкарпеток. На цьому я буду завершувати свій другий звіт у спільному проєктові «Краса із залишків пряжі», який організувала Наталя з каналу «В'язалки від Наталки». За певними умовами у нас можна змінити дати виходу звітів не два рази на місяць, а один раз. Тому, мої любі, що у мене вийде нав'язати у лютому місяці 2023 року із залишків пряжі, я вам вже покажу або 28 лютого, або десь 1-2 березня. Я хочу побажати усім миру та здоров'я. Хай ніхто з вас та ваших рідних зараз не хворіє. До зустрічі, любі. До побачення.